дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія «Електромотор». Друге, друзі, для того, щоб зберегти надлишкову сонячну енергію, пропонуємо гібридні інвертора. Перед нами моделька H F P сорок вісім п'ятдесят S вісімдесят сорок п'ять на п'ять кіловат. Друзі, кріпиться, от кріпежі на стіну і працює від зовнішньої акумуляторної батареї сорок вісім вольт. І коли у вас буде ніч, чи не буде сонечка, та електроенергія, яка накопичилась, буде вас виручати і буде у вас завжди електроенергія. Заходимо на сайт електромотора і підбираємо той інвертор, який вам необхідний. Бачите, ця моделька має таку, такий посібник користувача, де в якому як підключити, як обслужити, коли дивитися і куди що підключати. Ви там завжди прочитаєте, друзі. А за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять підберете той гібридний інвертор, яким і вам необхідний. Отак він виглядає, друзі. Всім миру. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.